Гороскоп для всіх знаків зодіаку на 14 листопада 2023 року. Мене звати Українчик, і це канал Всілякі новини. 14 листопада в церковному календарі – це день пам'яті святого апостола Пилипа. Він був наймолодшим учнем Ісуса Христа. Цього дня не рекомендується ходити до лісу, особливо на самоті. Також не варто братися за рукоділля. І ще, це не найліпший день для початку ремонтних робіт. Серед наших пращурів існувало немало прикмет. 4 з них зараз вам розкажу. В давнину казали, якщо 14 листопада снігопад або дуже хмарне небо, тоді травень наступного року принесе погану погоду. Почути цього дня, як каркає ворона, це до швидкої відлиги. Якщо 14 листопада піде дощ, тоді пшениця наступного року дуже-дуже добре вродить. А якщо рано вранці на деревах іній, тоді у наступному році буде багатий урожай вівса. За народним календарем 14 листопада називали Пилиповим днем. У наших попередників існував звичай виносити їжу для домовика за межі оселі, щоб той допоміг вберегти худобу взимку. Вірили, що від цього дня в лісах вовки стають дуже злими, тому намагалися не ходити в хащі. Згідно з гороскопом, Овнам 14 листопада не варто розтрачувати свої сили на суперечки і несуттєві обговорення маловажливих тем з різними людьми. Краще порадуйте себе чимось смачненьким. Саме маленькі радощі цього дня здатні зарядити вас життєвою енергією на повну. Тільці 14 листопада відчуватимуть себе по-королівськи, наче вони на вершині Всесвіту. Вам варто зарядитись цим відчуттям, щоб добре себе почувати. Але не забувайте розділяти свій настрій з оточуючими. Пиха не прикрашає ані королів, ані землеробів.
Близнюкам цього дня треба налаштуватись на впевнений і рішучий стан. Не забувайте, що наодинці може бути добре, але з однодумцями і людьми, які вас підтримують, набагато краще. Ракам 14 листопада краще провести якомога більше часу з рідними і друзями. Сміх цього дня допоможе вам вибратись з ями негативних думок, якщо ви в такій ямі перебуваєте, звісно. Леви, що вам сказати? Ви справжні леви, ви лідери, але ваше відчуття власної правоти іноді вам заважає. Не забувайте слухати друзів, а не тільки доводити їм свою думку. Дівам 14 листопада краще зосередитись на самоорганізації. Для початку добре буде поприбирати вдома, а у другій половині дня спробуйте свої сили у організації зустрічі з давніми добрими друзями. Терези, перед вами цього дня може постати нелегкий вибір між чимось дуже хорошим і чимось надзвичайно хорошим. Не забувайте, іноді можна отримати все разом, нічого не втрачаючи. Скорпіони половини життя всіх навколо в чомусь підозрюють. Якщо вам подобається гратись у цю гру, грайтесь, але не перетворюйте людей, які вас люблять і підтримують, в підозрюваних. Стрільці 14 листопада будуть сповнені енергією і життєвими силами. Використовуйте їх з розумом. Гарною ідеєю буде направити свою енергію на реалізацію давно запланованих намірів. Козероги, ви цього дня, як бджілка-трудівниця, все і всіх будете організовувати, але не забувайте організувати собі вчасний відпочинок. Від перепрацювання навіть коні помирають. Водолії, вам 14 листопада може прийти в голову гарна ідея для початку чогось нового, наприклад, бізнесу, рецепту страви або навіть книги. Не прогавте її. Рибам цього дня краще за все перебувати у спокої. Візьміть незапланований вихідний і поїдьте на природу. Один день такого відпочинку здатен зарядити вас енергією на цілий тиждень.
У вівторок, 14 листопада, по всій країні литимуть дощі. Опади очікуються в усіх без винятку областях. В Карпатах місцями падатиме мокрий сніг. Північ на Чернігівщині і Сумщині стовпчики термометрів вдень покажуть плюс 4, плюс 6 градусів, вночі плюс 4, плюс 2. Хмарне небо і відчутні дощі. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Південь на Одещині і в Криму буде плюс 12, плюс 14 градусів вдень, вночі плюс 6, плюс 4. В Миколаївській області вдень прохолодніше, плюс 11, плюс 13, вночі плюс 4, плюс 2 градуси. На Херсонщині плюс 12, плюс 14 градусів в світлі години доби, плюс 4, плюс 2 в темні. І в Запорізькій області денна температура повітря коливатиметься від 10 до 12 градусів тепла, нічна плюс 4, плюс 2. Відчутні дощі литимуть на Запоріжжі, Херсонщині і в Миколаївській області, на Одещині і в Криму також трохи покрапає. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Захід плюс 8, плюс 10 градусів вдень буде у Волинській і Тернопільській областях, вночі від плюс 4 до плюс 2 градусів. На Закарпатті і у Львівській області вдень тепліше плюс 9, плюс 11, вночі від 4 до 2 градусів тепла. В Чернівецькій, Івано-Франківській і Хмельницькій областях синоптики прогнозують від 10 до 12 градусів тепла, вночі плюс 4, плюс 2. І на Рівненщині вдень плюс 7, плюс 9, вночі також плюс 4, плюс 2 градуси. Хмарне небо і дощі в усіх областях Західної України. В Карпатах місцями мокрий сніг. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Схід на Харківщині вдень буде від 7 до 9 градусів тепла, вночі плюс 4, плюс 2. Луганщина. Тут денна температура повітря також коливатиметься від 7 до 9 градусів тепла. Нічна холодніша – плюс 3, плюс 1.
Донецька область. Тут термометри покажуть плюс 8, плюс 10 градусів в світлі години доби, плюс 3, плюс 1 у темні. Хмарно і дощі в усіх східних областях. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Центр України на Дніпропетровщині і в Кіровоградській області денна температура повітря плюс 8, плюс 10 градусів, нічна плюс 4, плюс 1. Житомирщина і Черкащина. Тут плюс 6, плюс 8 градусів вдень, вночі від 4 до 2 градусів тепла. В Київській області і у самій столиці в денні години доби плюс 4, плюс 6 градусів, в нічні плюс 4, плюс 2. На Вінниччині вдень плюс 9, плюс 11 градусів, вночі також плюс 4, плюс 2. І в Полтавській області синоптики прогнозують від 7 до 9 градусів тепла в денні години доби, плюс 4, плюс 2 в нічні. Відчутні дощі литимуть в усіх вище перелічених областях. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду.